Щоб підключити свій YouTube канал до монетизації та почати заробляти з цього методу, вам необхідно набрати першу тисячу підписників.
На екрані ви бачите аналітику мого другого каналу, на якому ще немає тисячі підписників. І ось бачите, для того, щоб мати змогу підключити монетизацію, треба набрати тисячу підписників, чотири години переглядів, тисячі годин переглядів за останній рік. Або якщо ви через шорти розвиваєтеся, то треба набрати десять мільйонів шортс. Такі є основні вимоги для того, щоб набрати монетизацію.
Перше, що взагалі потрібно ще до того, як ви будете просувати свій канал, розуміти, це те, про що він буде і яким саме людям ви будете корисні.
Ось стрічка мого каналу за дві тисячі двадцятий рік. Бачите, я знімав просто все підряд, і канал практично не набирав переглядів. Дуже-дуже слабо все йшло. І чим далі я більше розумів, що мені треба знімати, які мої основні тематики, так, це просування в соцмережах, це Інстаграм, Телеграм, Ютуб, це заробіток в інтернеті, то вже краще і краще йшов розвиток каналу, і бачите, він вже зараз дає мені і поток клієнтів, і невеличкий, але дохід з монетизації, і навіть є рекламні замовлення. Так чи інакше, вам потрібно одразу для себе розуміти, що ви будете знімати, тоді ваш канал буде рости і набирати ту аудиторію, яка вам справді потрібна.
Другий крок – це, власне, почати знімати відео на ці тематики, про які ваш канал, та розуміти чітко, що ви це робите не для того, щоб просто набрати якесь там сто відео, чи десять відео, чи ще якесь число. Ви робите це з чітким посилом. Ага, в цьому відео я розповім людям ось це, ось це, ось це. Воно буде їм цікаве, корисне, ось тому, тому і тому.
Відкриємо списки відтворення на каналі, то можемо бачити щось, наприклад, всі вони розділені на рубрики. Про Телеграм, і ось бачите відео, як набирати підписників, скільки можна заробляти в Телеграмі. Те ж саме про фріланс, наприклад. Тут різноманітні відео, які я знімаю про заробіток в інтернеті. У вас має бути чітка відповідь по кожному розділу в каналі, для чого він робиться, кому він має бути корисним. Тоді канал набиратиме цільову аудиторію.
Третій крок – це коли ви вже публікуєте своє відео, обов'язково називайте його так, щоб це був якийсь пошуковий запит. Наприклад, ось це відео, що називається «Як набрати першу тисячу підписників на ютубі». Я не просто так його саме назвав таким чином, я подивився, що є певна кількість людей, яким це цікаво, і вони хочуть подивитися цю тему. Тому я його назвав таким чином. Вмикайте дзвіночок обов'язково, щоб не пропустити нове відео, я зніму про те, як їх прям детально підбирати.
Назва відео є дуже важливою складовою, її треба робити відповідно до пошукових запитів. Наприклад, я знімаю відео про Інстаграм, як набрати тисячу, бачите, першу тисячу підписників в Ютубі, так? Але ми з вами візьмемо зараз в Інстаграмі.
І можемо побачити, як інші люди у цій тематиці називали такі відео. Бачите, тут є і мої кілька роликів на цю тематику. Можемо також бачити, які є схожі пошукові запити. Це також дуже важливо. Бачите, набрати саме першу тисячу цифрами. Або ось візьмемо запит. Як розкрутити, бачите, Інстаграм. І ми бачимо, що є Інстаграм-магазин, Інстаграм дві тисячі двадцять три, Інстаграм з нуля. Під такі пошукові запити вже я знімаю ролики і розумію, ага, на такі теми є попит.
Четверта, дуже банальна, але досі працююча порада – це нагадувати людям про те, що треба підписатися. Ось, до речі, ви також, якщо ще досі не підписалися, то обов'язково зробіть це, бо тут багато корисних відео про просування в соцмережах і взагалі про заробіток в інтернеті. П'ятий бонусний дуже важливий момент – це те, що не фокусуйтеся лише на монетизації. Створюйте собі джерела доходу, я сам це роблю і вже ось тут показував, які саме я використовую. Ви можете продавати свої послуги, товари. Головне, звісно, не чекати, що ось тільки набереться тисяча людей, тоді почну продавати. У вас може вистрілити якесь відео, яке принесло вам дуже багато клієнтів, але ви просто це все не отримаєте, якщо будете просто чекати монетизації.